От бачите, як все починалося у Путіна е, з війною. Він спочатку хотів сісти за один стіл перемовин зі Сполученими Штатами і поділити весь світ. Така була задумка так званої спецоперації, і про це Путін прямо говорив, коли війна тільки почалася. Він вимагав, щоб, наприклад, там східноєвропейські країни вийшли з НАТО, забрали свою натівську інфраструктуру, а закінчується тим, що Путін просить Сполучені Штати повернути, повернути їм літаки, щоб вони могли літати між Росією і Сполученими Штатами, і повернути власність, яку у них забрав Захід у якості санкцій проти Росії. Тому насправді те, що робить зараз Росія, ну це просто ну, величезне приниження, тому що починалось то воно по-іншому. Розумієте, от Путін зараз опинився в дуже складній ситуації по відношенню до Сполучених Штатів. З одного боку, якби в Кремлі розуміють, що Трамп через свою, скажімо так, унікальність може зробити все, що завгодно. Він може, наприклад, зруйнувати НАТО. І це недавно було абсолютною реальністю, коли йшлося про захоплення Гренландії. Він може спричинити скандал всередині західних союзників. І зараз ми бачимо, наскільки Сполучені Штати мають непрості відносини з європейськими партнерами. Він навіть може пообіцяти припинити допомогу Україні. І таке було. Такі обіцянки і наміри були. Це з одного боку. А з іншого боку, Трамп може, ну, наприклад, конфіскувати е, танкери тіньового флоту Російської Федерації, або надати Україні більше зброї, або, наприклад, як от буквально вчора сталося, ми якось це не помітили, коли Трамп оголосив про угоду з Індією, ну, правда, вона ще має бути підтверджена конкретними справами, за якою Індія зобов'язалася не купувати російської нафти. А це такий крок значно серйозніший, ніж санкції, тому що він зрізає, ну, як мінімум десять відсотків всього російського бюджету. Ну, це для порівняння, це от десять відсотків приблизно е, витрачає Росія на е, охорону здоров'я і освіту. І оце, оці десять відсотків тепер треба буде десь шукати. І оце все одна і та сама людина. І тому в Росії, якби з одного боку, вважають, що Трамп це може бути хороша історія для Росії, а з іншого боку бояться. І тому Путін зараз дуже обережно ставиться до Росії і намагається якби з одного боку сказати, що давайте знову дружити, а з іншого боку зайвий раз боїться його не розгнівати. А, і, і от я думаю, що в Росії цей вибір і визначається цією непослідовною ставленням до Трампа. Тим більше, що зараз е, Трамп, будучи ну, таким непоганим бізнесменом в минулому, пропонує Росії такий дуже непростий вибір. З одного боку, звісно, як і будь-який американський президент, на його місці він вимагає від Росії припинити війну.
А з іншого боку, він пропонує Росії такі проекти, які не запропонує йому жодний американський президент. Якщо завтра в Америці відбудуться вибори, і хто б там не прийшов до влади, жодного президента не запропонує тих умов для Росії, які пропонує Трамп. А саме, тотальні інвестиції в Арктику, видобувну галузь, тотальне повернення Росії на всі світові ринки. Ну, правда, це ж ми розуміємо, що якщо це Трамп пропонує, то він це буде і контролювати. І тому в Росії так само розуміють, що це може бути така пастка, що з одного боку Трамп пропонує, з іншого боку, по суті, він отримує доступ до всіх ресурсів Російської Федерації і до механізму зняття санкцій проти Росії. І, по суті, зараз Росії от розгублені, там не знають, що робити. З одного боку, якби і сваритися з Трампом не хочеться, і пропонує він справді гарні речі для Росії, але й зупинити війну неможливо зараз для Путіна, тому що він не знає просто, що з Росією робити, якщо там зупиниться війна, через багато соціальних питань, через багато політичних питань. І от зараз я думаю, що у, в Кремлі просто не знають, що робити, визначаються. І чим більше жорсткіша позиція буде Трампа, тим більше буде Путін схильний до перемовин. Ну, але зараз, знову таки, в Росії ще складна ситуація у зв'язку з тим, що якщо на початку війни Росія хотіла, ну, як каже Путін, піднятися з колін і визначати долю світу, то зараз Путін вибирає, яким васалом бути. Або бути васалом Китаю, як зараз складається з Російською Федерацією, що вона залежна від Китаю, і вона зараз є васалом Китаю в часи війни, або бути васалом Сполучених Штатів завтра, якщо війна завершиться, і Трамп отримає доступ до всіх ресурсів. І я думаю, що в Кремлі,
Але ви дуже гарно сказали, пан, пан, пане Сергію, ви гарно сказали, що він унікальний. Такого не було сто років назад і сто років по тому не буде. Що Трамп все ж таки пристане на відновлення відносин до Російської Федер... з Російською Федерацією. Як, наприклад, реагуватиме Конгрес? Там поки незначна, але все ж таки більшість у республіканців, ну, принаймні до проміжних виборів.
це в залежності від виборів. Звісно, до того, коли вибори відбудуться, я думаю, що Конгрес ніяк не реагуватиме, тому що зараз у опозиції американської нема сил, щоб якось реагувати в Конгресі. Ну, можуть бути, звісно, виступи, там, заперечення, критика, але це не буде дія. Дія станеться тоді, якщо е, Трамп отримає меншість в Конгресі, хоча б в одній з палат. Тоді буде процедура імпічмента гарантована. Вона може затягнутися, вона буде не одразу, але вся американська політика перетвориться на процедуру імпічменту Трампа. А Трампу доведеться відбиватися, і всі його мрії про Велику Америку завершаться нічим. Тому тоді буде набагато все складніше. Я думаю, що великою мірою ще залежить е, оця вся історія від того, про що саме домовиться Трамп з Росією. Якщо це буде просто повернення Росії на світові ринки без жодних відповідних кроків з боку Росії, ну, я думаю, що тоді Трамп гарантовано програє вибори в Конгрес. Тому що американське суспільство і от уже е, абсолютно налаштовано негативно щодо спроб Трампа е, дружити з Росією. Причому це тягнеться ще з холодної війни. В Америці от не люблять Росію ще з тих часів. І якщо раптом Трамп з ніякого дива почне дружити з Росією, а Росія не буде робити ніяких кроків назустріч, ну, іншими словами, не припинить війну з Україною, ну тоді Трамп просто програє вибори. Тому я не думаю, що зараз для Трампа так от легко взяти і почати дружити з Росією, навіть якщо він вважає, що це економічно вигідно. Звісно, ну от і нас іноді вважають, що Трамп, він такий дуже ласий до грошей, і з, друз... з Росією він хоче дружити насамперед через гроші. Звісно, Трамп як бізнесмен гроші любить, але це не головна його мотивація. Головна стратегічна мотивація Трампа щодо Росії – це відірвати Росію від Китаю. От він вважає, що Путін чомусь обов'язково має дружити більше з Сполученими Штатами, ніж з Китаєм. І він би, я маю на увазі Трамп, мав би рацію в цьому питанні, але Путін дивиться на Трампа як ну, дуже такого цікавого актора, який може принести багато е, прибутків для Росії і багато горя Росії. Але з іншого боку, Трамп, він в будь-якому разі тимчасовий. А Китай, він надовго, тому що комуністична партія не йде на вибори. І Сі, як був лідером Китаю, так і залишиться. І тому для Путіна якось звичніше Китай. І я не думаю, що Трамп це до кінця розуміє. Він вважає, що якщо він запропонував Путіну вигідні умови, то Путін автоматично має згодитись, і тим самим він відірве Росію від Китаю. Ну, іншими словами, якщо, звісно, Трампу якимось чином, якимось чином, дивом просто вдасться переконати Путіна відійти від китайської лінії і бути в фарватері американської політики, звісно, це додасть Трампу очків у внутрішній політичній кампанії. Але шанси щодо цього поки що невеликі. Я думаю, що Путін до кінця буде намагатися якось балансувати між Китаєм і Сполученими Штатами, але з кожною санкцією, я думаю, що все-таки, все-таки Путін буде схильний до завершення війни, тому що російська економіка, вона не безкінечна. І тому я думаю, що власне тут зараз між Трампом і Путіним такі перегони, хто швидше зійде з дистанції, або Путін з економікою, або Трамп з виборами. І я думаю, що от я вважаю, що все-таки, якщо й говорити про мирний процес, то якесь вікно для серйозних домовленостей, хоча б для драфтових домовленостей, воно з'явиться десь навесні. Коли Трампу треба буде показувати своїм виборцям якийсь результат, ну хоча б якісь там підписані драфти документів про мир в Україні. А Путіну так само треба буде показувати Трампу свою готовність до миру, щоб не отримати більші санкції на тлі виборчої кампанії Трампу, бо Трампу треба показувати силу перед своїми виборцями. Тому я думаю, що в будь-якому разі на весну ми побачимо, ну, якийсь розв'язок оцих от перемовин, які зараз відбуваються в Абу-Дабі. І тоді можна робити прогнози і щодо майбутнього Трампа, і щодо майбутнього Путіна.
А давайте ще згадаємо щодо імпічменту, тому що на тлі публікації файлів Епштейна та зазіхання Трампа на Гренландію все частіше говорять про можливий вже третій імпічмент Трампу. Як ви гадаєте, це просто спекуляція закордонних медіа чи реальна перспектива? Ну, пане Сергію, ви почніть, а пан Олександр продовжить. Якщо можна, у нас є чотири хвилинки, треба розділити цей час на вас двох.
Це реальна перспектива, але вона дуже довга. І е, вона буде можлива лише тоді, якщо демократи отримують доступ, ну, принаймні, хоча б до одної палати Конгресу. Тут, знаєте, е, юридична процедура може тягнутися довго, але Трамп дуже втратить політично, тому що все, про що говоритимуть медіа, це про його імпічмент. І для нього, Трампа, як політика, який зовсім має інші наміри, по суті, це його перетворить на кволу качку, як іноді кажуть в американській політиці. Тобто президент, який нібито при владі, але насправді нічого не може зробити. Тим більше, що якщо вже почнеться процедура імпічменту, тоді Трампу домовлятися з демократами буде ну дуже важко. А як же з ними не домовлятися, якщо вони контролюють Конгрес, який може заблокувати будь-яку ініціативу? Тому Трамп, навіть якщо до імпічмента де юре не дійде, опиниться в дуже вразливій політичній ситуації. І я думаю, що він, Трамп, це дуже добре розуміє. Тому зараз він і кидає всі сили на те, щоб якось вийти з цієї виборчої кампанії хоча б трохи переможцем.
Як ви гадаєте, чи вдасться Трампу якось знову зам'яти всю цю ситуацію з плівками Епштейна чи з файлами Епштейна? Ну, він має багато важелів, але ж погодьтеся, американське, американське суспільство не задоволене, тому що навіть в своїй передвиборчій кампанії він говорив, що він це все оприлюднить, він такий борець з педофілією і взагалом він такий правий у всіх своїх висловлюваннях. От як ви гадаєте, чи вплине це якось, чи має він важіль знову-таки прибрати ці файли з інформаційного простору?
Ну, сам феномен Трампа показує, що в американській політиці все можливо. Тому, е, ну, може і залагодити цей скандал, але я думаю, це буде надзвичайно важко. Тим більше, що зараз е, посилюється інший скандал, міграційний. Річ в тім, що єдине, чим Трамп міг пишатися перед своїми виборцями, це боротьбою з цією нелегальною міграцією. Але в результаті тих заходів, які вжив Трамп, в Сполучених Штатах багато жертв, і ті виборці, які не визначились, не факт, що будуть голосувати за республіканців. Все це в сукупності, ну, створює величезні проблеми для Трампа. Але я, знаєте, все-таки, що хотів би додати, ну, для балансу. Розумієте, от так само, як ми дивимося на Трампа з точки зору Росії, що він може зробити і хороше, і погане для Росії, я би хотів, щоб ми так само дивилися і з позиції України. Тому що насправді Трамп, безумовно, це несимпатичний, м'яко кажучи, персонаж для української політики з багатьох причин. Але все-таки от така непрогнозованість Трампа це створює ризики для самої Росії, а відповідно можливість отримати гарний результат для України. Тому я тут би не сильно радів з того приводу, що Трамп може програти вибори і отримати імпічмент, тому що насправді оця його рішучість, вона може при певній при, при професійній дипломатичній грі в Україні, при, при професійній, може принести результати. Але в будь-якому разі, я думаю, що для Трампа от може так статися, що ми через півроку будемо бачити зовсім іншу людину, тому що людина, яка буде залежна від Конгресу, буде зовсім інша історія, яка буде пов'язувати його слова з кожним словом, що буде сказано в Конгресі, тому що без Конгресу він нічого не зможе зробити. Тому, скажімо так, я мало вірю в те, що Трампа відправлять у відставку де юре через імпічмент, але я схильний давати більше ніж п'ятдесят відсотків, що після виборів в Конгрес Трамп буде змушений поводитись трошки по-іншому у зовнішній політиці, пов'язуючи цю політику з інтересами Конгресу, з розумінням того, що скажуть в Конгресі.
Це точно. Може, ми побачимо зовсім іншого Трампа. І, звісно, якби, якщо йому оголосять імпічмент, хто займе Трампа? Джей Ді Венс, то, можливо, краще знайомий Трамп, чим незнайомий нам Джей Ді Венс.